Канікули у розпалі. Цього літа для маленьких франківців у громаді працюють одинадцять позашкільних закладів. Їх за минулий місяць відвідали дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири дитини. Одна з літніх шкіл функціонує у міській дитячій екологічній станції. Тут щодня гамірно. Дітлахи проводять літні канікули весело та з користю.
Що ми пропонуємо діткам? Це цікаві екскурсії. Кожного дня ми кудись ходимо, водимо діток в різних по різних музеях. Також тут проводимо багато екологічних майстер-класів, дослідів, експериментів. У нас є можливість рослинки садити, у нас є можливість рослинки доглядати, а також доглядати за тваринами, які у нас є. У нас є багато кроликів, морська свинка, хом'ячки, папуги, індики, цесарки. Тобто діти мають можливість доглядати і бачити те, гратися з тими тваринками, які, чого вони не мають можливості робити вдома.
Десятирічна відвідувачка екологічної станції Таїсія Клюба навчається тут уже другий місяць. Дівчинка каже, в компанії однолітків пізнавати навколишній світ та природу цікавіше.
Добре, позитивно, енергійно. Бо вдома я себе відчуваю самотньою, бо я не ходжу гуляти. А отут я маю багато друзів і я активнічаю тут.
Семирічний Денис Ласяк літо також проводить на території екологічної станції. Хлопчикові подобаються екскурсії та різноманітні досліди.
Усе цікаво. А найцікавіше, як ми кудись йдемо. В різні місця переходили, навіть далеко йшли вчора або після вчора, ще раніше.
Уміти орієнтуватися на місцевості, знати маршрути до всіх карпатських вершин або ж стати справжнім альпіністом. Усьому цьому навчають у літній школі в Івано-Франківському центрі туризму і краєзнавства учнівської молоді.
Діти активно беруть участь, зацікавлені у цьому роді занять. Діти також ознайомлюються із технікою в'язання вузлів, туристичних вузлів мається на увазі. Діти також ознайомлюються, як складати меню, якщо вони йдуть десь в похід, то триденний чи одноденний, чи скільки цей. Ну і інші такі основи пішохідного туризму.
Літні школи – це місця, де діти мають можливість далі розвиватися та навчатися з цікавістю під час літніх канікул, каже міський голова Руслан Марцінків. Лише у червні до позашкільних навчальних закладів прийшли майже три тисячі дітей віком від семи до п'ятнадцяти років.
Спеціально зробили літні школи для того, щоб діти мали гарний час і з користю час, щоб вони щось навчилися, що вони мали можливості погратися, мати майстерки, мати різноманітні гурткову роботу. Тому завдяки тому, що у нас велика кількість позашкільних закладів, вдається зробити літні школи. Надіємося, що і липень, і серпень теж пройде досить активно для дітей.
Вже після канікул, за бажанням батьків, їхні діти зможуть надалі безкоштовно відвідувати гуртки позашкільної освіти. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.